Виконуємо номер 1099 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Ширина прямокутника дорівнює 28 см, що складає 4 п'ятих від його довжини. Знайди периметр та площу прямокутника. Нам необхідно знайти число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу та помножити на його знаменник. Знайдемо довжину прямокутника. Для цього 28 поділимо на 4 і помножимо на 5. 28 поділити на 4 – це буде 7. 7 множимо на 5, маємо 35 сантиметрів. Довжина прямокутника. Ми знайшли довжину прямокутника. Ширина прямокутника 28 см. Знайдемо периметр. Додамо ширина, додати довжина і помножимо на 2. 28 додати 35 буде 63, домножимо на 2, маємо 126 сантиметрів. Периметр прямокутника. Ми знайшли периметр прямокутника, тепер знайдемо його площу. Для цього довжину помножимо на ширину. 28 помножимо на 35. Виконуємо дію стовпчик. 5 множимо на 8 – 40. 0 записали, 4 запам'ятали. 2 на 5 – 10, да 4 – 14. 3 множимо на 8 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 2 – 6, да 2 – 8. Виконуємо додавання. 0, 8, 9. 980 сантиметрів квадратних і пояснюємо. Площа прямокутника. Записуємо відповідь.
В умові задачі стоїть питання знайти периметр та площу. Отже, 126 см і 980 см квадратних. Ми знайшли периметр і площу прямокутника, ширина якого 28 см, що складає 4 п'ятих від його довжини. Номер 1099 виконано.